От самчик, племінний самець бургундія, шість з половиною кілограм, тобі півторарічний самець, потужний, дає класних кроленят, вагові виходять, сам крепкий самець. Ну, йдемо по молодіжі, трошки більше як, як два місяці. От ще з самкою, ще не відлучав. Такі я трошки їх тримаю довше, щоб сформувалися желудки, щоб хлопчики кролики не, не хворіли, желудками не здувалися, нічого. Вакцинуємо прививкою Лапімун Гем два і Лапімун Мікс або Лапімун Гем Мікс три. Це єдина прививка, яка мене поки влаштовує. Поки, ну, тримаю все без всяких проблем, вакциную немає ніякого. Це перша у нас е- клітка, де ще трошки вже спродали, але ще є молодіжі, трохи є. Кого цікавить, звертайтеся в приват або нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто два двадцять чотири вісімдесят шість. Клітка таки номер два. З цієї клітки ми вже продали, були молодіж. Також такі по два місяці, трошки більше як два місяці. Це чуть-чуть, це саме два місяці, ці трошки менші возрастом. Теж всі кролики вакциновані. То ще, ще з кролицею, ще поки не відлучаємо, нема потреби. От кого цікавить, звертайтеся. Такі самки теж тяжкі, вагові. Маточник номер чотири. Теж тут, тут їх більше. Також по два місяці цим кроликам. Такі цікаві вони. Гарненькі. Маточник номер. Коли кролі тут на відлучання вже лишилася самка. Кроликів продали. Ось така самка видно. Ні, самка також вагова, в районі шість кілограмів, може шість кілограмів, вже більше як шість. Така самка. Знову тут чуть-чуть більше як два місяці, маточник номер сім. Такі кроленятка звідси також продавались ми вже. Вакциновані, все, вся матка в них теж за шість. Потужна, крепка, вагова. Кого цікавить. І завершуємо ми вже ще одним, от два місяці кроликам також. Також ми ще всіх, поки ще нікого ми не відлучали. Ну, така самка, що з кроленятами, але вага і зараз береш, і, ну, важка, ще не важив її, але важка, досить важка, до шести кілограмів самка. Отакі кролики. Кого звертайтеся, пишіть в приват або нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто два двадцять чотири вісімдесят шість.